Цар Соломон, відомий своєю мудрістю, часто наголошував на важливості справедливості в житті кожної людини. Він говорив, що справедливість є основою миру та процвітання, адже без неї суспільство не може існувати в гармонії. Притча Соломона двадцять один п'ятнадцять стверджує: «Радість праведному чинити справедливість, а страх для тих, хто чинить зло». Це показує, що праведні люди знаходять справжню радість у виконанні справедливих учинків, тоді як ті, хто чинить зло, завжди бояться наслідків своїх дій. Справедливість у розумінні Соломона є не лише чеснотою, а й потужним інструментом для підтримки гармонії в суспільстві. Вона захищає слабких і карає винних, тим самим створюючи баланс і порядок. Соломон також вірив, що справедливість походить від Бога і що Бог благословляє тих, хто діє справедливо. У притчах дванадцять один сказано: «Нелюбий для Господа кривий ваговий камінь, а повна вага – його уподобання». Це означає, що чесність і справедливість у всіх справах, великих і малих, є приємними Богові. Дотримання справедливості робить суспільство морально здоровим і сильним. Таким чином, сила справедливості полягає в тому, що вона створює основи для довіри та гармонії між людьми, ведучи до кращого майбутнього. Бути добру.